Ви можете стати для себе таким радником. Деякі видатні постаті використовували метод порожнього стільця. Я думаю, ви чули таке ім'я, як Наполеон Гілл, автор книги «Думай і багатій». Він уявляв нараду директорів за круглим столом з приводу того запитання, яке його бентежило. Уявно збираючи відомих постатей за одним круглим столом, він намагався з ними подумки порадитись і думати про те, що б вони могли йому сказати. Таким чином, він намагався розгледіти конкретну ситуацію з боку, начебто очима інших людей. Конкретно з цим прикладом потрібно бути обережним, тому що можна поїхати. Це лише один із прикладів можливих варіантів саморефлексії. Ви можете вигадати власний. І одна невелика, але вагома річ – робіть це все на папері. По-перше, це дасть вам можливість більш чітко формувати власні думки, а по-друге, це дасть вам можливість відслідковувати власний прогрес. В цілому пробуйте, адже найгірше, що ви можете зробити для себе і для власного життя, це не вчитись на помилках.